Всім привіт! Ми з України! Слава Україні! Героям слава! Так, глядачі, підписники. Ну що у нас? Що у нас, доцюнчик, сьогодні?
Будівництво.
Будуємо, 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 а воно щось з місця не двигається. Ну, знаєте, воно ж теж, то не тільки все зав'язано на будівництві, знаєте, як в домашньому господарстві. То те треба зробити, то те треба зробити, то косілка розвалилася, треба зробити. Ну це капець мою. І сарай же, звичайно. У нас сарайчик — це больна тема. Знаєте, ми можемо виділити, ну, буквально пару днів у тиждень, це на вихідних, що можемо ми займатися сарайчиком. Чому так кажу? Тому що хоч трохи є у нас помощник, а допомагає, звичайно, кум. Бо не все ж, звичайно, з Катюнею і все. Звичайно, і Каті теж допомагає, без цього ну ніяк. На неї теж, ну, є робота і все.
Робота.
Ну, а самі такі важчі роботи, це ми робимо з кумом. Ну, кум теж почав балуватися, знаєте. Кум пішов на великі гроші. Почали, каже, платити, каже, куменець, мені на вихідних на роботі платять вдвічі більше, так що йди ти в баню своїм будівництвом. Так, ладно, домовилися. В суботу ти, виходить, на роботі працюєш, ну а неділю ти по-любому в мене. Так що, бачите, тепер не 2 дня у нас остається, а осталось один день. Ну, ми його сьогодні будемо ганяти по повній, глядачі, бо треба роботи повно, треба підганяти, бо вже воно таке, знаєте, йде до зими. А телятка живуть вже у нас, виходить, на вулиці і все. Так що треба шевелитися. Ну, зараз розкажемо, покажемо, що ми будемо робити. Бо, знаєте, воно як, нема нічого такого неважливого. Все важливе, все в щось упирається, все треба щось підганяти і все треба робити. Ну, ми трошки вже почали, це ми почали, виходить, з Катюнею, трохи вже ліпи тут, ліпимо, варимо. В общем-то, у нас сьогодні будуть сварочні роботи. Будемо ми розварювати, виходить, ясла. Получається, з Катю трохи поварили, бачите, трубочку цю варили вже повністю все. Ну, казав: "Катю, Катю, стріляй же, хоч отак одним глазом. І куди ж воно там б'є в нас на цьому?" Ну, на цей. Криво живо, кажу, Катя, куди ж ти дивилась, доцюнчик? Ну, хай батько там не це, ну ти ж молодша, могла ж прицілитися, щоб більш-менш нормально було. Ну, нічого, як зліпили, так і буде. Звичайно, це воно, знаєте, як, поки робиш, поки дивишся. І так. Що вам скажу? В принципі, бетон стовпчики потягнув. Начебто ми виставляли все по рівневі, все це, як кинули сварити, той стовпчик сюди завалився, той стовпчик туди завалився. В общем-то, прийшлось нам трохи підрізати і вирівнювати, щоб більш-менш, хоч, знаєте, уваритися була рівна площа. Ну, а в принципі, то як? Доволі непогано виходить. Ну, знаєте, це гарно, що хоч батько як, хоч трохи вміє щось робити і вміє тримати держатель в руках. Хоча не вчений, ніде нічого. Так що, якщо десь якась лажа, я кажу, на батька нічого нарікати. Батько робить, як вміє.
Що у нас сьогодні, глядачі, буде? Займаємося ми, виходить, яслами. Все повністю розварюємо. Розварюємо сюди до стовпчиків. Ну, в общем-то, все повністю, щоб як вони вже будуть у нас ясла. Розварюємо, виходить, внизу отак ще розварюємо. Уварюємо під поїлки. Ну, в общем-то, займаємося сварочними роботами. Ну і плюс, звісно, якщо ми встигаємо і все, то займаємося передньою стінкою сарая. Що так? Опа, опа. Займаємося передньою стінкою сарая. Получається, у нас же оця стіна буде накрита пленкою. Буде вона, ну, не закладатися ніде нічого. На таких буде стовбах 80 на 8 профіль, на профілю. Поваримо стовби, розваримо, в общем-то, верхню балку. Ну, в общем-то, будемо ліпити і вам будемо показувати. А там у нас що вийде чи не вийде, звісно, побачимо, глядачі. Ну, я думаю, той, хто робить, то все виходить. Хто нічого не робить, звісно, то нічого не виходить.
Да.
Так що займаємося сьогодні сварочними роботами. Погнали. Погнали, Катю.
Погнали.
Ну, а Катю, звичайно ж, тоді щотку, краску, і щоб усе вималювала, щоб було красиво тут красиво. Да?
Буде, буде.
Буде? Обіцяєш?
Да.
Дивися.
Якщо ти обіцяєш сьогодні все зробити, по сварці <laughs> буде покрашено.
Да? Ну, ми зараз зразу розварюємо ясла, виходить, все. Ти тоді красиш його, а ми варимо тоді стовпи. Так що, погнали.
Добре, все, погнали.
Працювати.
Так, глядачі, підписники, ну що, третій день роботи, глядачі. Я думав, щас Леня сварку в руки, джук-джук-джук-джук-джук, все розварив, все красиво, все по ділу. Не так то все легко і просто робиться, глядачі. Сварщик з мене ще такий, звісно, ну як, сварщик з мене нікудишній, глядачі. А тут шви, і потолочні шви, і отак шви. В общем-то, це капець якийсь. Ну, в общем-то, Леня з держателем і навкарачки 3 дня тут пролазив. Ну і хочеться показати, що ми тут зробили, глядачі. Що ми хоч що-небудь зараз зробили, чи не за 3 дня, чи ні, виходить. Ну що, в принципі, глядачі, ясла всі готові. Вже вони розварені, вже вони все порозварено, все це. Розварили, виходить, перемички стойломіста, всі повністю на 7 коровок. Получається, розварили ми оці, получається, перемичечки розварили. Плюс варили колечка. Це колечка, у нас тут будуть ципки фататися за них, щоб коровка не йорзала туди-сюди. Ну, варив я їх посередині, виходить, щоб не бігали вони одна до одної. Пусть не пролазили з ясел в ясла, виходить. Ну і, звичайно, зробили підпоїлки. Підпоїлочки. В принципі, вже поїлки розставив усі, отак розварив поїлочки. Получається, у нас 3 поїлки на 6 корівок. Як, одна поїлка на 2 корови, виходить. І одна поїлочка в нас іде на одну коровку. Всі поїлки пластмасові, все. У принципі, оця де одна поїлка, така поїлка в мене вже є в сараї стоїть. В неї колись і бик ногами ставав, і все. Вона міцна, вона капітальна, глядачі. По цій поїлці питань нема. Ну, а звичайно, по цих поїлочках на дві корови, має хто буде брати, встановляти, обов'язково їх обварюйте шинкою. Я обварюю шинка сороковка, ну сороковочкою. Обтягнув отак округ, через що обварюють? Через те, що корови їх гризуть, рвуть на частини. Я в сараї одна в мене була обварена, а одна стояла не обварена, думаю, та на що не гризуть? На що заходжу вранці, вода тече, хлюпотить з неї, вона її корова розгризла, порвала прямо на цьому. Так що зараз на даний, бачите, тут всі поїлочки, виходить, розварені шинкою, щоб корова його не погризла, не порвала. Ну, в принципі, отакі справи. Бачите, начебто кажеться швидко, все должно бути швидко, все, має хтось каже, довго вариш. Ну, глядачі, сварщик неопитний. Шви, дивіться, які. Ну тут без сліз не глянеш на цьому. Це капець. Хоча, знаєте, сам нікого не просив ніде нічого, потихеньку-потихеньку, все поборяв, все уміцнив, ну, як тільки можна.
Тоже проблемно не тільки тут вже було варити, проблемно нижні міста, де потолочні шви. Отут теж така сама бідака на цьому. Ну, начебто все вийшло доволі непогано. Ну, дуже швидко не поженеш. Бачите, <clears throat> от такі ці. В принципі, вже ясла готові, глядачі. Внутрянка, в принципі, готова. Так що зараз гукаємо дівчат, хай викрашують його зразу, щоб не поржавіло все. В принципі, вони трошки тут вже пробіглись, поки я варив, та тут біля цього всього діла лазив, біля поїлок, поїлки виставляв. То вони вичухали, обезжирили, тепер осталось тільки покрасити. Так що погнали, приглашати і хай йдуть красити. Дівчата! Вперед!
Так, глядачі, підписники, ну що, четвертий день, це капець. Я думаю, мене сварщиком, ну, маляром то ще нічого, чи та бистро все вчора до ночі красили, я лозили під світло, кажу, йо, дівчата, що ви там побачите? Каже, ми його покрасимо, щоб вже про нього забути. Ну що, глядачі, сьогодні вийшов, подивився, позаглядав, так по красочки, та йо-моє, вони можна машини красити ночі, буде так шикарно красиво, як це воно покрасили. Звичайно, гарно вийшло, красиво, все шикарно. Звичайно, що так довго, то що сварщик такий, отакий, знаєте, як, ну як, ну не спеціаліст, глядачі, все одно сварщик без освіти, без нічого, самоучка, як вмію, так і варю. Ну довго, нічого ти не скажеш, довго я довго. Бачите, ну, в принципі, гарно все вийшло, красиво, шикарно, в принципі, міцько. Я думаю, коровки наші ясла ніде не унесуть. Ну, в принципі, сарайчик майже готовий, глядачі. Бачите. Це я жартую. Знаєте, я кажу, майже готовий на цьому. Тут як? Ну, дівки в мене молодці, знаєте, ці такі не панікерші. Ці такі все робимо потихеньку, все медленно, ну, впевнено, все. Учора нам тьоща зробила нерви. Це капець. Приїхала тут, ай, йо-майо, що так довго, що на цьому. До зими не спінем, куди тих телят, все телят у поле виганяємо, в степ на цьому хоч вивези. Тьоща, не панікуй, потихеньку спінем. Кицюнчик, сарай спінем доробити до як?
До зими спінем.
До Нового року.
Спінем.
Спінем? Ну, я думаю, спінем, глядачі. Звичайно, знаєте, це ж не просто так, а все одно воно діло забарне. То це зробили, то те, то поки залили, то поки фундамент, то все. Трошки ж не те, що зразу все воно почалось робити, бачите. Тоді в нас не було, щоб пораньше почати робити сарайчик, у нас не було можливості. Там сіна, все це, поки поправлялись, поки все, тоді аж тільки зайнялись сарайчиком. Ну, а бачите, час швидко пливе, як не крути, не верти, ну, з нашими можливостями. І те, що ми робимо його самі, своїми силами, без ніякого найму, без ніякої дуже такої фактичної допомоги. Трохи там кум допомагає, трохи тьоща допомагає, і все. А так, звичайно, своїми силами. Ну і тьоща панікує. Я кажу, не панікуй, все. Або, блін, кажу, не приглашу допомагати більше на цей. От такі діли. Ну, що в нас ще осталось, звичайно? Ще ми планували зробити, звісно, передню стінку цю, теж розварити. По сварочних роботах це у нас остається, що у нас передню стінку розварити. Ну, ми не встигли, глядачі. І так нам удохалися, 4 дня тільки оце все діло було. На цей. Остається у нас криша, виходить, стіни, і все, сарай готовий, можна запускати корову. А, ще світло, вода, та ну його в баню, кицюнь, хай йому морока в цьому сараю, пішли відціля.
Ну нічого, глядачі. А кому цікаво, кому інтересно, чи зробимо сарай до Нового року, як, чи до морозів, бо у нас саме страшне це, глядачі, морози. У нас двоє дітей сидить, виходить, в сітці під брезентом на цьому. Ну, я думаю, все буде нормально. Встигнемо. Я ж кажу, що. Так що, кому цікаво, кому інтересно, чи встигнемо, чи ні, звичайно, остаємося з нами, слідкуємо за нашим будівництвом. Ну і, звичайно, ставимо лайки, коментуємо, підписуємося на канал. Ну і все буде обов'язково Україна. Пока-пока.